Медицина. Будемо говорити сьогодні про медичну реформу, про готовність медичних закладів приймати українських пацієнтів і про те, чому в Україні має вийти ця реформа охорони здоров'я. З нами на зв'язку зараз долучимо Наталю Лісневську, заступника міністра охорони здоров'я України дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, адвокатку, експерта у галузі медичного права і автора підручників з навчаль... з навчального курсу з медичного права. Пані Наталю, я думаю, що ви з нами вже на зв'язку, я вас вітаю.
Вітаю, дуже приємно всіх вітати сьогодні.
Отже, Україна в стані війни, Україна потерпає від кількості людей, які і поранені, і мають відновлюватися, це наші захисники, але стресова ситуація додала багатьом українцям хронічних захворювань. І тому, чи справиться наша медична система післявоєнна, і що було зроблено до початку широкомасштабного вторгнення для того, щоб медична реформа запрацювала, і наскільки глибинними є зміни на сьогоднішній день?
Давайте я, я б хотіла почати з кінця, бо сьогодні мали інформацію, вже оприлюднено це в інформаційних джерелах, що а, доволі великі кошти розподілено для медицини, і наш прем'єр-міністр відзвітував, що вже за час війни, не дивлячись на всі пошкодження, а, на величезні втрати в медичній системі, так, так чи інше відновлено, відбудовано частково чи повністю більше тисячі медичних закладів. Це і маленькі, і більші медичні заклади, тим не менш, це дуже-дуже велика цифра. І ми дуже, я особисто дуже тішусь, що в нас є такі дані, і я бачу такі звіти, що в нас є відбудова цих медичних закладів, які постраждали, і дійсно вони всі ближче до лінії зіткнення, отже, в цих областях відновлюється, відбудовується медична система, і це дуже добре. Тому я хотіла б почати з цього повідомлення щодо нашої медичної системи. І потім вже говорити про реформу, про її досягнення, про її недосягнення. Ну, по-перше, коли говорять, чи добре, що у нас це реформа, чи добре це зміна системи, система змінена. Давайте ми просто приймемо як факт, що в Україні спосіб фінансування медицини змінено, тому що вся медична реформа в нас товклася навколо, ну, по суті, зміни парадигми фінансування медичної системи, медичної послуги. Я думаю, всі пам'ятають започаткування медичної системи, коли йшла мова, що мови, що гроші підуть за пацієнтом, що ми тепер не будемо фінансувати пусті лікарні.
Але так сталося, що сьогодні в нас пустих лікарень нема. Так, на жаль, Україна потерпає, дійсно, і втрати в, в самій галузі, і пошкодження лікарні, тобто сьогодні пустих лікарень нема. Тим не менш, ми пам'ятаємо, всі ми уклали декларації з сімейним лікарем, і первинна медицина почала фінансуватися за новою системою, коли вона почала фінансуватися відповідно до укладеної декларації. Отже, стільки грошей йшло до лікаря, до закладу охорони здоров'я, скільки пацієнтів в нього обслуговувалося, це залежало від кількості пацієнтів. І там враховувались певні коефіцієнти, але це вже такі нюанси, які, може, не так будуть цікаві для наших пацієнтів, для споживача. Це важливо для самого лікаря. А тим не менш враховувались там гірські коефіцієнти, там, ну, решта інших важливих нюансів, які є важливими при формуванні бюджету. В подальшому друга ланка також, тобто вже ну, високопрофільна медицина зайшла також в реформу і також включилася, і вона працює в цій реформі. І з цього року вже ми знаємо, навіть заклади Академії наук теж долучаються до реформи. Не всім завжди подобається долучення до реформи. Чому? По-перше, це змі... коли йдуть зміни, зміна фінансування, зміна підходів, треба перенавчитися, треба змінитися, а, треба застосувати щось нове, а завжди набагато легше а, працювати так, як вже працює, і не перенавчатися, просто, знаєте, це звично і стало. Чи є...
Якраз хотіла, да, пані Наталю, хотіла якраз у вас запитати.
Так.
Річ в тім, що попередня система організації медичних послуг в Україні, ну, так звана система Семашка, вона була розрахована на те, що на нашій території надзвичайно велика кількість була лікарів і медичного персоналу на сто тисяч населення. Е, і що на нашій території там можуть відбуватися стихійні лиха, можуть відбуватися війни. Ну, післявоєнна оця медична система, вона будувалася якраз із розрахунку на те, що можуть бути там епідемії чи пандемії. І, власне, коли світ зайшов у сталий мир, ця система перестала бути такою ефективною, і тому її потрібно було змінювати, тому що витримати таке навантаження жоден бюджет, ні державний, ні місцевий, просто не могли. Але сталася пандемія ковіду, і виявилося, що дійсно ті, та кількість медичних закладів, яка була скорочена, та кількість медичних працівників, які поїхали хто в Чехію, хто в Польщу, хто куди, да, працювати е, за профілем, вони були конче необхідні в Україні. І особливо страждає сільська місцевість. І я би дуже хотіла, щоб ви зараз Коротко для наших глядачів пояснили, чому потрібно було все ж таки відмовлятися від системи Семашка, і, можливо, щось з цієї системи зараз треба буде взяти хорошого, ну, наприклад, якщо будемо говорити про реабілітацію. І чому зараз ця реформа медицини, яку поки що, ви праві, дійсно не всі можуть зрозуміти, просто тому що, ну, звикли так, а тепер чомусь по-іншому. Чому в ній кінцевий пацієнт, тобто пацієнт, на якого все спрямовано, да, щоб йому допомогти, він виграє більше?
Так. Ну, дивіться, давайте будемо говорити іноді, коли говориш, даєш інтерв'ю, завжди намагаєшся там щось сказати гарно, але, знаєте, іноді треба говорити якісь навіть і неприємні речі. Давайте ми зразу всі разом будемо розуміти, медицина – це дорого. Об'єктивно, медицина – це доволі дорого, і вона оплачується за бюджетний кошт в Україні. А навіть зараз ен ес зе у формує пакети, покривається, тобто це величезні витрати. Не тільки в Україні, в всьому світі медицина – це дорого. Ми навіть бачимо нині а, величезні інформаційні такі звіти, і навіть а, наші українці, які проживають за кордоном, говорять, наскільки важко є доступ до медицини в європейських країнах, в Америці, наскільки це коштовно. Тому е, я завжди кажу, і що це доволі дорога м, історія, і це величезне навантаження на наш бюджет. І коли ми говоримо, що система Семашка була погано, а щось було краще, система Семашка, коли її не фінансували, коли на неї не вистачало коштів, не тому, що не хотіли, тому що не вистачало, вона просто не працювала. Я б зараз не порівнювала, чи погано, чи добре. Кожна з систем, їх є декілька, вона добра по-своєму, якщо вона правильно профінансована. І це стосується не тільки медицини, це стосується абсолютно будь-якої соціальної сфери. Якщо не профінансовано, якщо на школу грошей нема, то якісної освіти не буде. Якщо на лікарню грошей немає, то лікарів не буде. Це абсолютно точно. Тому в тій ситуації, в якій ми всі опинилися, ми повинні були дивитись, де в нас є зайві витрати, де в нас, і, може, і не зайві, але максимально балансувати в тих видатках, які ми маємо, і зробити найефективнішу в тих видатках, які ми дійсно, які Україна може собі дозволити. Оце об'єктивні реальні речі. Реформа потрібна була обов'язково. Про реформу говорили вже давно. Ми всі пам'ятаємо пілотні області ще з дві тисячі десятого року, коли запроваджувалася сімейна медицина і намагалися просканувати, як воно запрацює. Кілька там звіти по цих пілотних областях також опрацьовувалися в Міністерстві охорони здоров'я. Тобто запуск реформи це не було от сьогодні ми прийшли і сказали, буде реформа. Її готували доволі довго, краще чи гірше, тим не менш, випробовували можливості, тому що дійсно ми повинні були максимально бути ефективними в тому фінансуванні, яке є. І був знайдений саме такий шлях.
Україна не винайшла велосипед, так, таким чином є схожа система, працює в Великій Британії, тобто ми, в принципі, користувалися надбанням світу, враховували свої можливості, і, як на мене, в тих можливостях, які Україна сьогодні має, ми зараз маємо найефективніший варіант.
Якщо ми повернемося до цієї трирівневості, тобто перша, вже звикли, я думаю, що багато з наших глядачів мають декларації, вже навіть не буде для багатьох і дико не мати в декларації зі своїм сімейним лікарем, звикли до того, що є сімейний лікар, що до нього треба спочатку звернутися, якщо є якісь хронічні захворювання, то він буде давати направлення на обстеження до більш вузьких профільних спеціалістів. Третій рівень, він, ну, скажімо так, уже це симбіоз медицини і медичної науки, і наскільки він зараз профінансований з урахуванням того, що більша частина бюджету спрямована на підтримання обороноздатності і на війну в Україні, чи дофінансовано третій рівень медичної реформи?
Давайте ми будемо відверті. Зараз, враховуючи те, що в Україні є бюджет війни, третій рік уряд формує бюджет війни, сказати, що медицині достатньо коштів, мабуть, це було б неправдою, недостатньо коштів, а, треба, завжди треба більше, тому що хронічних захворювань не поменшало, а, тим більше такий страшний стрес, який може провокувати хронічні захворювання. Чи кудись поділись інфекційні захворювання, якийсь епідемічний стан, ви бачите, зараз говорять в Україні також сплеск інфекційних захворювань, да? А вони нікуди не поділися, а все одно їм ними треба займатися. Хронічні захворювання є. Ми бачимо, що зараз уряд займається дофінансуванням, величезним дофінансуванням орфанних захворювань, онкології, ну, тобто спрямовуються на такі спеціальні програми. Ми це бачимо, і це дуже добре, що це бачать. Чи, на, чи дофінансований, кажеться, третій рівень? Наразі, як на мене, то треба б дофінансувати медицину цілком. Тому що з того, що я бачу, ми маємо десь два і шість відсотка В В П спрямованих на медицину, при тому, що потрібно хоча б п'ять плюс. І ми давно це знаємо, я думаю, всю цифру, цю цифру вже всі вивчили, але в умовах війни І коли в нас є максимальне спрямування дійсно на оборонний бюджет, і це правильно, це повинно бути, це непогане фінансування, тим більше є дофінс... може бути, і це юридично закріплено, дофінансування за рахунок там області, за рахунок громад. Громада може якусь програму запровадити у себе, підтримувати свої заклади охорони здоров'я. Таким чином, не дивлячись на такі дуже обмежені видатки, тим не менш ми, ми бачимо, що навіть за умов війни медична система тримається, медична система тримається, медична система нас підтримує. Стосовно третього рівня, дивіться, є розділення, ми можемо, можемо побачити. Третій рівень, наші заклади Академії наук нині входять в реформу. Стосовно медичних послуг, вони отримують контракти з ен ес зе у, тим не менш, наука в них лишається окремим фінансуванням, яку не прибирають, і зараз в них ще буде додаватись фінансування за рахунок ен ес зе у і тих медичних послуг, які вони здатні надавати. Мені здається, якщо вони правильно сформують свою роботу, то вони правильно увійдуть в цю реформу і також будуть дофінансовуватися, добре дофінансовуватися за рахунок Національної служби здоров'я. І мені б дуже хотілося, щоб це сталося якнайшвидше.
Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку Наталія Лісневська, заступник міністра охорони здоров'я дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий років, експерт з медичного права, і ми говоримо про здобутки медичної реформи, про те, як вона має розвиватися навіть під час війни, навіть під час таких кризових випробувань, які проходить наша держава і наші громадяни. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, а як нашу медичну реформу оцінюють міжнародні експерти? Тим паче, що, ну, я думаю, що мало країн, які стикалися з ситуацією війни і в той же час продовжували, не зупинили реформування галузі.
Як на мене, це безпрецедентно, абсолютно безпрецедентно, тому що дійсно ми третій рік в війні і ми продовжуємо реформу для того, щоб всі медичні заклади стали в парадигму єдиного фінансування, щоб це був нарешті єдиний медичний простір, який буде якісно і послідовно надавати системну медичну допомогу нашим громадянам. Це оцінюється доволі позитивно, наші здобутки оцінюються позитивно. Ті зауваження, які нам дають наші певні іноземні партнери, вони абсолютно виправдані, і це скорше не зауваження, а скорше такі підказки, допомога, спрямування. Сказати, я не бачила від наших іноземних партнерів жодної такої критики тієї реформи, яку ми впроваджуємо. Є аналіз, є виявлення певних, ну я б навіть не назвала їх помилок, певних, скажімо так, ну, знаєте, шлях подолає той, хто йде. І по дорозі ми виявляємо якусь таку дитячу хворобу, ми їх називаємо, щось не так склалося, як бажалося. Нам допомагають наші іноземні партнери, вони на це вказують, і воно виправляється, тобто з цим працюється, і далі дійсно з цим виправленням ми рухаємося далі. Я не бачила жодної критики стосовно реформи, яка у нас запроваджується. Є поради, є певні ще необхідності, про які говорять наші партнери, але ніхто не говорить, що у вас нічого не вийшло, все погано, все треба переробляти. Ні. Є навпаки бажання, щоб ми швидше досягли ефекту, повного ефекту реформи.
Пані Наталіо, зрозуміло, війна закінчиться і ми будемо стикатися, про це говорять багато експертів, спеціалістів з великими соціальними проблемами. Одна з них – це буде доступ до медичних послуг. Чому? Тому що насправді ветеранів, людей, які захищали, зараз захищають Україну, буде багато. Колись для них були спеціалізовані госпіталі, профілакторії, санаторії, окремо виділені лікарні. Ми знаємо, що свого часу були лікарні, в, та й зараз залишаються в структурі, наприклад, тієї ж Укрзалізниці. Ви мали, ви, ви мали досвід співпраці і роботи саме за цим напрямком. Чи потрібно буде, чи зможе, до речі, в рамках медичної реформи українська держава будувати нові лікарні якраз для того, щоб забезпечити повний доступ до медичних послуг як населення, так і ветеранів, які повернуться. Тому що є певна специфіка.
Ну,
На сьогоднішній день всі прифронтові, на сьогоднішній день всі прифронтові лікарні, слава Богу, вони є, вони працюють, вони переведені в режим госпіталів.
я
Але після госпіталів їх потрібно буде знову повертати до там, поліклініки і лікарні, повертати до е, приймання в більшій кількості цивільного населення. Чи працює над цим міністерство і профільні експерти і спеціалісти?
Дивіться, давайте ви ставите питання, чи зможе Україна це зробити. Я б поставила це питання інакше. Україна зобов'язана це зробити. Інакше не може бути, оскільки це потреба людей, і ми просто втратимо наших людей. Тому ставити питання, чи може, чи не може, це повинно бути глобальним планом держави. Інакше ми втратимо українців, ми втратимо їх а, як здоров'я. Ну, Просто не надавши необхідної реабілітації, лікування і реабілітацію, ну, ми не можемо говорити про подальший розвиток. Тому я б не ставила питання, чи зможе. Я б ставила питання, яким чином це буде зроблено. Тому що, ну, зможу, не зможу, це не, це не має бути обговорено. Так, дійсно, над цим працюється. Зараз є мінімально, як на мене, цього року мінімально запроваджено ен ес зе у вже відкриває певні реабілітаційні пакети. Їх недостатньо, це моя особиста думка, що їх недостатньо, їх треба набагато більше, тому що людей, які потребують відновлювального лікування, набагато більше. Вони пролікувалися в шпиталях, вони потім виходять вже в, в цивільне життя, і їм потрібна системна постійна реабілітація, як фізична, так психологічна і психіатрична. Коли я говорю психіатрична, я не говорю, не говорю про те, що в нас в країні всі захворілі. Ні. Ця радянська ще стигма до психіатрії, трошки вона була і трошки є. Це не говорить про те, що ми хворі, це говорить про те, що ми а, маємо отримувати достатньо психіатричної послуги для того, щоб бути здоровою. Тому що, переживши війну, я думаю, більшості українцям треба буде консультація і підтримуюча терапія, і це є а, нормально, тому що ми жива психіка, кожна людина потребує допомоги. Так, над цим працюється. Зараз, принаймні, я бачу, що міністерство працює над тим, щоб розширювати реабілітаційні програми. Чи достатньо? Мені здається, зараз недостатньо, але враховуючи, що поки всі зусилля спрямовані все ж таки на війну і оборону, а не на відновлення, мабуть, це і пояснює, чому зараз ще цього недостатньо. Тому так, я, я особисто можу констатувати, що сьогодні відновлювальне лікування потрібно більше. Також, звичайно, є брак лікарів, які багато жінок-лікарів виїхало за кордон. Я сподіваюся, вони повернуться, я дуже сподіваюся, тому що це гарні фахівці, які отримали освіту в Україні. Я сподіваюся, що вони дійсно повернуться і повернуться до роботи в заклади охорони здоров'я, які так їх потребують. Також, мені здається, треба займатися зараз колосальним відновленням санаторно-курортної бази, яка здебільшого є в віданні Міністерства соціальної політики, але тим не менш, також це ж ми всі знаємо, що це комплексне, да, лікування, реабілітація, і це ну, загальна робота уряду і робота комплексна не одного міністерства, а декількох. І всю цю реабілітаційну базу треба обов'язково десь відновити, десь створити для того, щоб вона змогла забезпечити, як вона була створена колись системно після Великої Вітчизняної війни, тому що це було вкрай потрібно для відновлення нації. І тепер вона теж потрібна і повинна працювати. Тому їй треба приділяти величезну увагу. Також ви згадали про заклади охорони здоров'я, які є відомчими. Так, дійсно зберігаються відомчі заклади охорони здоров'я в системі Міністерства оборони, в системі Міністерства транспорту, Укрзалізниця, ви про неї згадали, а також є в ем ве ес, решта трошки є система саме відомчих лікарень, і вони також мають певні бази відновлення, але їх теж недостатньо. Наприклад, Міністерство оборони і їх реабілітаційна база, їх санаторії, їх, вони є, вони працюють, вони якісно працюють, але по кількості вони були е, заплановані раніше колись на всіх ну, військових, які є в штабі, які обслуговували нашу військову систему. А зараз, коли в нас всі служать, всі призовники, всі військовозобов'язані, цього може не вистачити. Тому соціальна сфера повинна долучитися, взяти найкращий досвід. І я сподіваюся, що це найближчим часом станеться.
Пані Наталіо, мало залишається часу, але хочу поговорити про бюджет двадцять двадцять п'ять і витрати на медицину. От ми з них починали і зараз маємо продовжити. От чим відрізняється фінансування цього року від попередніх, які тренди закладаються? І найголовніше, у нас є проблема. Ідея стягування коштів з рахунків медичних закладів знову до бюджету, що фактично, наскільки я розумію, взагалі суперечить самій ідеології медичної реформи.
Так. Ну,
Отут давайте розставимо крапки над «і».
давайте зразу скажемо, що цю ідею відкинули. Комітет здоров'я нації, повністю розглянувши цю ідею, яка приходила з певних фінансових комітетів Верховної Ради, повністю відкинув, і, і, і в бюджеті такого немає. Це дуже добре. І я дуже тішусь. Тепер трохи про бюджет для того, щоб доповісти всім нашим глядачам про певні зміни, взагалі, що ми маємо сьогодні. Перше, я дуже тішусь, що програма медгарантій збільшена майже на сімнадцять мільярдів гривень. Це дуже добре. Програма медгарантій – це саме ті медичні послуги, які ми отримуємо в наших закладах охорони здоров'я за програмами, які фінансуються державою. Тому що поза програмою медгарантій це вже платні медичні послуги. Ми пам'ятаємо, вони також були врегульовані і, можливо, буде час колись про них поговорити, бо там дуже детально і дуже багато треба також говорити. На шість з половиною мільярдів збільшено програму «Доступні ліки». А це значить, що більше ліків профінансовано державою, ваші лікарі можуть їх вписати в ваші рецепти, і ви їх отримаєте. А, дуже добре, що введено також заохочення. До речі, це дуже добре. Ви говорили про сільську місцевість і про проблеми лікарів в сільській місцевості. І в цьому році в медичному бюджеті є сто шістдесят мільйонів саме на заохочення лікарів їхати в сільську місцевість. І це заохочення таке, як житло, якісь решта необхідності для людей, які поїдуть в сільську місцевість і отримають певну можливості для життя і роботи. Це доволі цікаво може бути заохочення для лікарів-переселенців, коли люди отримують житло для себе, для родини і нормальне робоче місце, і це буде добре. Далі вони теж будуть розвиватись. Або там решта певних нюансів. Отже, такі заохочення для лікарів, які їдуть в сільську місцевість, передбачені нашим бюджетом на двадцять п'ятий рік. І це на мене дуже добре, оскільки це ви абсолютно праві. Проблема лікарів сільській місцевості в Україні існує, і е, певними економічними методами, шляхом заохочення, а не, при, а не, е, скажімо так, е, зобов'язання, держава намагається вирішити це питання, і мені дуже подобається, тому що коли це зобов'язання, то лікар туди приїжджає і тікає звідти. Коли це заохочення, це його власне рішення поїхати в сільську місцевість. Є додані видатки і на громадське здоров'я, це теж дуже добре, тому що це попередження саме інфекційних захворювань, і туди теж хоч чотири з половиною мільярди додано, і це також дуже добре, що додаються ці витрати, додаються ці гроші на витрати охорони здоров'я.
Наталія Лісневська, заступниця міністра охорони здоров'я дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий років, адвокатка, спеціаліст у галузі медичного права, авторка підручників з навчального курсу з медичного права, була з нами на зв'язку, відповідала на наші коментарі. Я пропоную вам обов'язково до нас прийти у студію і продовжити нашу розмову, бо питань залишається багато і дуже багато питань у наших глядачів стосовно якості надання медичних послуг і про те, до кого звертатися у разі, якщо вони неякісні, яким чином є гарантії держави, якщо проводити, наприклад, якісь певні складні операції. Дуже-дуже багато питань, які ми залишимо трошечки на наступні наші передачі. Нагадаю глядачам, канал «Інтервізор» чекає ваших лайків, підписків і коментарів. В студії працювала Світлана Кушнір, і ми з вами ще обов'язково побачимось.